Військово-патріотична гра «Сокіл» або «Джура» є всеукраїнською. Проводиться у кілька етапів у вигляді організації польових таборів. Так, шкільні етапи проходять у березні, міські та районні у травні, обласні у червні, а всеукраїнський етап з 12-денним таборуванням організовують у серпні. 17 травня на Олександрійщині відкрили військово-патріотичну гру «Джура» та розгорнули польовий табір. До випробувань та військово-спортивних змагань підготувалися 19 команд, або, як їх називають, роїв.
Гра випробування «Джура» проводиться в районі традиційно із 2003 року, але під різними назвами. І саме сьогодні вона носить таку назву. Діти дуже хочуть брати участь у ній. Сьогодні у нас 19 команд, які приїхали для того, щоб позмагатися у лицарській звитязі, спробувати свої навички у навісних переправах, справжніх через річку. Це гра «Добре діло», це санітарно-медико-санітарна підготовка, це строєва підготовка.
До проведення та суддівства змагань в рамках військово-патріотичної гри долучилися і військові з військової частини 3006.
Наша частина базується в місті не так давно. Це перший раз, що нас запросили судити таку гру. Я особисто вважаю, що це дуже потрібне діло. Молодь потрібно виховувати в дусі патріотизму. Вони научаться, скажімо так, працювати в команді. Це в подальшому житті їм дуже пригодиться.
На відкриття гри «Джура» команди вишикувалися в однаковій формі з емблемами та прапорами. Патріотично-військовий та святковий настрій відчувався у всьому. Привітав юних патріотів та побажав успіхів в польовому таборі голова райдержадміністрації Богдан Куруп.
Для нашої країни наразі є дуже важливим, щоб саме молоде покоління було відданим своїй батьківщині, було прикладом патріотизму, духовного збагачення, культурного та фізичного розвитку. Адже маючи таку основу, ми з певністю зможемо говорити про надійний захист та безпеку нашої країни. Я впевнений, що ці 2 дні принесуть вам тільки позитивні емоції та незабутні враження, а також зможуть покращити ваші теоретичні знання та практичні навики, які ви здобуваєте на своїх уроках. Тому успіхів вам і до нових перемог!
Учасники військово-патріотичної гри готувалися серйозно та налаштовані долати перешкоди.
Команда «Надія» з Добронадіївської школи. Ми представляємо, найкращі результати ми хочемо показати. Ми настроєні тільки на побіду і все, у нас все тут настроєно, команда позитивна.
Ми готувалися по строєвій підготовці, також ми стріляли із гвинтівок по мішеням, потім підготовлювали місце для змагань.
Із нашим вчителем Анатолієм Васильовичем. У нас назва Бешкетники, в честь нашої річки Беш, і оцей, вона бешена була так само, як і ми. <laughs> Всіх порвем.
Польовий табір облаштували попри прохолодну погоду, готувалися серйозно. Намети, каремати, спальні мішки та інше туристичне спорядження. Є все, розповідає педагог-організатор Попельнастівської школи.
Наш рій – це степові орли. Як бачите, ми підготувалися дуже гарно. Хоча, не дивлячись на те, що ми дуже далеко від вас знаходимося, з 2003 року ми кожен рік приймаємо участь у цих змаганнях і дуже любимо цю гру. Ми дуже готуємося, а готуємося завдяки допомозі, величезній допомозі сільського голови Олега Володимировича. Тому що без нього, як бачите, ми б не змогли такий таборування відбути. Він нам придбав палатки, він нам придбав спальні мішки, він нам придбав карімати, котелки для харчування.
У програмі шикування, спортивні випробування, орієнтування, переправа через річку, приготування їжі в польових умовах. Враження, спогади та загартування тіла і духу старшокласникам забезпечили. Як повідомили у відділі освіти, у червні патріотичний табір організовують на території Попельнастівської сільської ради. Це буде п'ятиденний історико-краєзнавчий табір.